Доброго дня, друзі! Вітаємо вас на каналі компанії Арта-Хімгруп. Сьогодні поговоримо з вами про секрети догляду за орхідеями в домашніх умовах. Орхідея – це справжня окраса будь-якого інтер'єру, але для того, щоб орхідея порадувала вас яскравим, гарним цвітінням та здоровим виглядом, за нею потрібно правильно доглядати. І сьогодні ми поговоримо з вами про догляд за орхідеями від висаджування квітки у ґрунт до яскравого гарного цвітіння. І так, як правильно підібрати горщик для висаджування ваших орхідей? Так як орхідея – це фаленопсис, вона полюбляє прозорий горщик. Коріння орхідеї піддається фотосинтезу, тому для гарного засвоєння, гарного росту та розвитку кореневої системи орхідеям необхідно обрати ось такий прозорий горщик, щоб коріння мало контакт із сонячними променями. І обов'язково ваш горщик має мати ось такі дренажні отвори, тому що орхідеї не люблять застою води у горщику. Хоча орхідея – рослина, яка любить вологу, вологий клімат, але не любить застою води в горщику, так як коріння орхідеї при застої води може псуватися, і тоді орхідея перестає рости, скидає квіти, псуються листочки, тобто починає хворіти навіть до загибелі рослини. Якщо говорити про розмір горщика, то хочу сказати наступне, що орхідея не потребує великого горщика. Вона полюбляє рости в тісноті. Для гарного пишного цвітіння корені орхідеї мають бути в тісному горщику, тому при пересадці орхідеї обирайте горщик трішечки більший за розмір кореневої системи. Ось, наприклад, візьмемо орхідею, яку ми сьогодні будемо висаджувати у ґрунт. Її коренева система ось така, і ми обираємо горщик, в який коріння повністю поміститься. Ось так. І ще залишиться місце для субстрату. Але до цього ми повернемося трішечки пізніше.
Щодо вибору ґрунту, то ґрунт потрібно обирати спеціальний для орхідей. От ми маємо субстрат для епіфітних орхідей. Кора, зараз покажу вам, хто ще не знає, як вона виглядає. Це ось такий готовий субстрат. Ви можете зробити субстрат самі, але перед тим, як будете висаджувати орхідею, кору потрібно замочити у воді. Трішки погано видно. Ось така кора. І ще прохання: не використовуйте, будь ласка, звичайний ґрунт для висаджування своїх орхідей, так як орхідея – це тропічна рослина, і вона полюбляє, щоб її коріння дихало. Тобто субстрат має бути легким, щоб коріння було трішки видне з горщика і рослинка могла дихати. Правильно обраний горщик та субстрат дозволять вашим орхідеям рости здоровими та тішити вас гарним яскравим цвітінням протягом тривалого часу. Виникає запитання, коли необхідно пересаджувати орхідею. От як мені визначити, що орхідея потребує пересадки? Взагалі орхідеї не потребують частих пересадок. Орхідею необхідно пересаджувати раз в один-два роки. Але необхідно спостерігати за станом ґрунту, станом рослини. Якщо кора в субстраті почала розкладатися, то рослинку необхідно обов'язково пересадити в інший субстрат, тому що кора, яка розкладається, вбирає вологу, і внаслідок того волога буде застоюватися, і корені рослинки можуть зігнити у мокрому зіпсованому субстраті. Також, якщо коріння повністю заповнило горщик і вилазить з нього, так як це було у моєму випадку, що рослина повністю виросла на ось такий рівень з горщика, на жаль, в даний момент я не зафіксувала на відео, коріння повністю вилізло з горщика і рослинка не може через такий тоненький корінчик здерев'янілий не може отримати поживних речовин. Якщо ваша орхідея погано виглядає, жовтіють листочки, а коріння гниють, ваша квітка також потребує пересадки. Або є такі випадки, що корінчики підсихають, підсихають листочки, в'януть. Це також є сигналом того, що ваша квітка потребує пересадки. Ми з вами субстрат.
Спеціальний субстрат для орхідей. Правильно обрали горщик, який відповідає за розміром, повністю прозорий і має необхідну кількість дренажних отворів. Як же ж правильно пересадити орхідею? Витягніть орхідею з горщика, що ми вже зробили. Обдивіться її кореневу систему. Якщо є така необхідність, обріжте коріння, яке зіпсувалося, сухе, підгниле. Очистіть коріння від попереднього субстрату, можна його промити. І так, сам процес посадки. Розмістіть орхідею в горщик, так, щоб коріння повністю розмістилося в горщику рівномірно. Потім обережно засипте субстратом, не утрамбовуючи, щоб не пошкодити коріння і щоб рослинка могла вільно дихати. Ось так виглядає наша орхідейка після пересадки. Не поливайте орхідею відразу після пересадки. Дайте їй три-п'ять днів для адаптації, щоб запобігти загниванню коренів. Помістіть орхідею в тепле місце з розсіяним світлом та підвищеною вологістю. Через чотирнадцять днів після пересадки орхідею можна починати підживлювати для кращого росту та адаптації до нового середовища, тобто до нового субстрату. Як же ж підживлювати орхідею? І яке добриво краще використати для підживлення орхідей? І так, вашій увазі особливе добриво вісімнадцять двадцять вісімнадцять від компанії Арта-Хімгруп. Це універсальне ен пе ка добриво, яке підходить для усіх видів сільськогосподарських культур, плодових дерев, декоративних квітів, а також різних вазонів, в тому числі ідеально підходить для орхідей. Перед вами упаковка, в якій знаходиться двадцять стіків з даним добривом. Один стік розрахований на півтори літри води. Даним розчином можна підливати рослинки і оприскувати по листочку.
Для орхідей можна використовувати ще такий метод підливання або підживлення, як замочування. Для напоювання орхідей необхідно налити в посудину, з якої ви будете напувати, відповідну кількість розчину з особливим добривом, поставити рослинку, щоб вона попила, на... і залишити на одну-дві години. Потім витягнути горщик і дати йому стекти. Підживлення даним добривом можна проводити кожні десять-чотирнадцять днів. В період росту, нарощення листкової маси, також в період активного росту коренів, для гарного укорінення, коли рослинка випускає стрілку для цвітіння, а також в період цвітіння орхідеї потребують гарного, якісного підживлення і вчасного поливу. Якщо ви хочете, щоб ваші орхідеї тішили вас гарними, великими, яскравими квітами, підживлюйте орхідеї регулярно і результат вас потішить. Підживлюйте орхідеї якісними ен пе ка добривами, а якісну продукцію ви можете придбати лише у фірм офіційних дистриб'юторів компаній, так як, наприклад, компанія Арта-Хімгруп. Це компанія, офіційний дистриб'ютор норвезької компанії мінеральних добрив YARA. І в Україні фасує добриво, особливе добриво, яке підходить для усіх видів культур. Для особливого добрива використовується сировина Яри, виготовлена в Нідерландах. Даруйте любов своїм квітам, і вони тішитимуть вас своїм цвітінням на протязі довгого часу. Коли рослинка перебуває у стані спокою, тобто коли вона відцвіла, їй необхідно дати час для відпочинку. В час, коли рослинка відпочиває, її підживлювати не потрібно. Поливайте, слідкуйте за її станом, і коли рослинка починає випускати перший маленький листочок, нарощувати зелену масу, тоді її потрібно починати підживлювати, щоб надати їй потужний старт, щоб нові листочки та нові корені виросли сильними та здоровими. І щоб рослина в майбутньому могла дати гарний потужний квітконос і на ній виросли великі квіти, здорові і яскраво вам квітконосили.
Наше відео підходить до завершення. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок та слідкуйте за нашими наступними відео. Дякую за увагу, гарного дня, всього найкращого! Нехай ваші квіти дарують вам гарний настрій!